Всім доброго дня! З вами Світлана і канал Вікнами в сад. Так, сьогодні ми вже підійшли до осіннього квітування, яке, по суті, було не так і давно. Як прикрасити і чим прикрасити міксбордери або квітники безперервного квітування, щоб і восени, коли дійсно не так багато квітуючих рослин, у нас в садку все-таки було воно дуже безперервним і гарним. Ось я розпочала, звісно, з однолітника, але я їх не включала майже у всі свої огляди, тому що планую саме про них поговорити окремо, але як без айстр. Погляньте, якими гарними барвами все-таки можна прикрасити свій сад восени. Звісно, потрібно знову брати до уваги, що всі рослини, які я вам надаю в переліку, не обов'язково мати всі. Дійсно, можна обрати лише два-три сорти, і цього буде достатньо. Очитки, седуми дуже гарно виглядають восени саме кущові, тому що вони тримають і габарит, мають ось таке темне листя, білий колір, рожевий колір, червоний колір квітування, неперевершена кількість їх. Ось, наприклад, очиток варігата. Про них теж я розкажу про сорти детальніше, тому що я планую собі на весну підкупити і більш про них вам теж розповім. А ось у нас колхікум, та краще сказати, що це крокус осінній, щоб язик не зламався. Невибаглива рослинка, цибулинна, весною з'являються дуже гарне листя, яке потім відмирає разом з тюльпановим листям. А на восени навіть не очікуєш, де забувся місце, з'являється ось таке шикарне квітування. Невибагливий взагалі, тому можна саджати і на сонці, і в тіні, у різних ділянках нашого саду. Ось такі чудові, яскраві весняні, осінні, перепрошую, квіти. Ось такого, рідко в кого, певно, є, я бачу, у мене є один сорт дуже з гарним листям, це цикламен садовий, але саме осінній. У нього з'являються спочатку квіти малесенькі, потім, коли відквітовує, такими гарними куртинками розростається, теж цибулинний, але після квітування з'являється листя, яке буде триматися цілу зиму. Оце називається садовий цикламен, але саме осінній. Погляньте, яке гарне листя. Це всього-навсього, ну, одиничний такий картинка. Хризантема арктична, так, розквітає восени, невисока за зростом, десь буквально п'ятнадцять сантиметрів, всипана білими квітами.
Хризантеми. Хризантеми корейські є самі невибагливі, теж безліч сортів, вони є в основному середньорослі та високорослі, отож придивіться, і кожен з вас їх має. Хризантема мультифлора є трішки не такою стійкою, більш з нею замороки, розсаджуванням, щоб з такими були у нас крутинки гарні, квітуючі. Маємо її восени розсадити по одному стеблу і прищепнути. Ось тоді у вас буде такий вигляд, як на цій світлині. Айстра новобельгійська, до речі, ось таким формою і є. Вона є кулеподібною формою, невисокою за зростом, дуже гарні відтінки, невибаглива, сонячні місця, полив незначний, але вражається хворобами грибковими. Айстра англійська схожа, але вона в основному або середньоросла, або високоросла. Теж дуже гарні кольори, ось цей рожевий, наприклад, мені дуже сподобався. У мене колись такий був, але загинув знову ж через е, грибкові захворювання. Анемона японська. Висока на зріст, шукайте гібридні сорти, вони не агресивні, теж різних бувають кольорів, вимагає напівтінь. Ну, інколи теж полив, якщо дуже посухостійкі, наприклад, осені та літа. Але надзвичайна рослинка цікава. Вереск осінній, так, король, але потребує, ви знаєте, певного ґрунту, саме кислого, тому його потрібно саджати у лісові такі суміші, якісь, щоб певні були обмежувачі, щоб потім не розкислявся ґрунт, але, звісно, не перевершений. Навіть є такі сорти, які не квітують, але гарні своїм вічно зеленим листям. Тому, якщо маєте можливість і побавитися, дуже гарна рослинка. Надзвичайна просто. Квітує дуже довго. Восени саме така яскрава, вони бувають, ну, різних теж забарвлень, і білі, і рожеві. З жоржин покажу вам звичайні, а тепер хочу сказати, що є така цікава жоржина. Як перекласти її назву, вона ось по тій агресорській мові «Великолепна» називається, ну, вона чудова. Ну, мабуть, це не можна сорти так перекладати, але ця жоржина має до трьох метрів стебло, і яке не гнеться, підв'язки не потребує, тому що має ось такі, бачите, квіточки не махрові, але цікаво, коли ось такий гігант величезний, дуже має рясне квітування, ну, теж ми мусимо викопувати для того, щоб зберегти її бульбочку і надалі. Ну, такий цікавий екземпляр. Звісно, восени ще квітують троянди наповну, деякі навіть переходять і в зимній період, якщо немає сильних морозів. Але про троянди обирайте сорти, які будуть стійкі. Стійкі до морозів, стійкі до хвороб в першу чергу.
до дощів, до е, сонця палючого і так далі. З трояндами не так все просто, тому я не трояндар, але цьогоріч я теж вже багато стикнулася з тим, що є такі сорти неперевершені. Рудбекія махрова. Це багаторічник, так. Ви знаєте, всі в основному рудбекії такі жовті, так, з чорним крапленням, але які чудові ці сорти махрові. Вона дуже гарно розростається, навіть з насіння вона вже квітує того року, коли і висаджена сіянцями. З георгін я завжди, перепрошую, жоржин завжди хочу порадити саме оці помпонні жоржини, тому що вони найбільш такі тримаючі себе. Ну, надзвичайні таке враження, що вони ніби з пластику зроблені, дуже гарні кольори і набита квітка. Хоча і інші сорти, хто, наприклад, обожнює жоржини, це осіння квітка. Злаки восени невід'ємна частина. Ну, я в них закохалася давно. Це у нас пенісетум. Пенісетум, і так як всі злаки, більшість вимагає сонячної ділянки, підживлення нуль. Тому якщо ви підживите, то він піде в основному масу листяну. Вербена бонарська квітує ще з літа, але не втрачає декоративності до самісіньких морозів. Тому її варто також можна обрати, наприклад, і буде вам вона і літнього квітування, і осіннього квітування. Гарно насівається, якщо знайдете двохрічну, ой, багаторічну, то буде у вас ще й відходити з зими. Просо Носфераті, просо Даллас Блюз. Ну, їх є надзвичайна кількість, теж посухостійкі, сонячні місця, без поливу і без підживлення. Інакше вони у вас розпадуться просто, якщо ви будете їх підживлювати, тому майте це на увазі. Сортів теж безліч, обрати можна, гарно вони підходять до різних рослин, тому восени обов'язково в саду має бути хоч яка кількість, хоч невеличка, хоч декількох, наприклад, видів, але ж все-таки. Отож, бачите, я вам цю картиночку і на початку вкладала, мені дуже сподобалася от декорація осіння, як чудово використані бочки. Часом не знаємо, куди їх подіти, але ось декор вам забезпечений. Особливо дуже гарно в таких композиціях осінніх, коли там і алісум, так, і різні ось чорнобривці, і різні трави, злаки, дуже гарно. Отож, я вам порадила лише якусь кількість невеличку, як завжди. Тому бажаю, щоб ваші садки процвіли з весни і до самісінької зими. Всім добра!